Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». Сьогодні розглянемо 10 сайтів, на яких я особисто працюю та вже багато разів виводила. У мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Запрошую вас, всі необхідні посилання залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Рада всіх вас там бачити. Перший сайт Tap-coin виводила кілька разів на гаманець Payeer і на Faucetpay також виводила. Приходить швидко гроші, багато завдань для виконання. Це крани, де просто розгадуємо капчу і заробляємо монети на баланс, які автоматично конвертуються в долари. Тобто на балансі в особистому кабінеті ви зможете це побачити. Все просто. Нагороду отримано. Серфінг. Переглядаємо сайти кілька секунд і отримуємо монети. Переглядаємо відео на Ютубі і також заробляємо. Далі короткі посилання, нічого не завантажуємо, не встановлюємо, а просто переходимо за посиланням на різні сайти і отримуємо нагороду. Завдання від партнерів, далі ігри існують. І покажу вивід. У мене зібралося вже понад 3 долари, як ми бачимо. Виводитиму на Payeer гаманець. Тільки в доларах можна вивести в USD. Адреса Payeer вказана в мене вже, суму вказую максимум і створюю заявку. Другий сайт Faucetpay – це не тільки зручний криптогаманець, як всі до нього звикли, але і спосіб заробітку. Величезна кількість кранів тут існує. Заходимо та заробляємо відразу на баланс криптовалюту. Офервол, опитування від партнерів, перегляд сайтів, дуже багато рекламних блоків. Дуже цікавий сайт для заробітку. Поїхали далі. Третій сайт – це SEOSprint, сайт естонський. Завдань багато, виводила багато разів. Заробляємо долари на баланс відразу. Є розділ серфінг, але він буває дуже рідко. Тут переглядати сайти треба.
Але дуже багато інших завдань існує. Переглянути відео, підписатися на якісь канали, групи, встановити програму, стати чимось рефералом, встановити розширення, встановити додаток і таке інше. Розцінки різні, за одне завдання можна отримати 2 центи, ми бачимо тут 6 центів, 1 долар і вище. Виводити можна на будь-яку біржу і криптогаманець на адресу USDT, TRX, Litecoin. Також можна на Payeer гаманець виводити. Здійснюється вивід лише тоді, коли ви будете мати певний статус аккаунту. Тобто треба підвищити статус. Я останнім часом вивожу на адресу криптовалюти TRX. Сайт Godld – це німецький сайт, працює дуже довго, завдань багато, перегляд листів, перегляд відео, кліки за посиланням, банери, ігри, вести логін, веб-сайти, переходи. Але акцент вони ставлять на оренду, купівлю та продаж рефералів. Чим вищий рейтинг, тим більше грошей ви будете отримувати за виконання кожного завдання. Я виводила вже 10 євро, 50 євро і знову поставила на вивід 50 євро з цього сайту. Про всі ці сайти я окремо робила огляд та докладно розповідала, як заробляти та виводити гроші. Всі свої результати завжди показую у відео на Ютубі і на своєму телеграм-каналі. П'ятий сайт Fundsreward. Також багато завдань існує для заробітку монет, проходження опитувань, виконання коротких посилань, серфінг – це перегляд сайтів, ігри існують, граємо, заробляємо, завдання від партнерів, крани, декілька кранів і промокоди. За них дають щодня по 500 монет. Це жирна роздача. Навіть, тобто дають два рази на день, це 500 монет ви можете встигнути забрати і 100 монет.
Виведення на Payeer гаманець і FaucetPay. На Payeer я вже можу вивести мінімалку, буду збирати 25 центів, щоб вивести на Payeer гаманець. Шостий сайт, ми заробляємо криптовалюту Тон. Зараз на балансі маю 3 тони. Щогодини кран видає криптовалюту Тон. Чим вищий статус, тим більше видача. Проходимо опитування, виконуємо завдання, граємо в ігри для того, щоб збільшити статус крана. В мене статус заліза, тому щогодини я заробляю трохи більше тон, ніж першого рівня. Такі ось ігри для того, щоб кран міг віддавати більше тон. Потрібно віддати монети, тобто ігри не безкоштовні. Такий самий проєкт для отримання Solana крипти виводила кілька разів, система та сама. На всіх цих сайтах є реферальна програма. Запрошуйте нових користувачів за своїм реферальним посиланням та заробляйте більше за активність своїх запрошених друзів. Далі сайт TRX King, та ж система, кран щогодини видає криптовалюту, Trx Tron, опитування, ігри, підвищення рівня і перелік моїх виведень. Усе чітко працює. Дев'ятий сайт, також Trx Tron, заробляємо. На балансі у мене вже хороший прибуток, опитування, кран щогодини. Дивіться, такі ось прості крани. Їх подібних сайтів у мене багато, це може буде, в мене є Dogecoin, отримуємо, Matic, Polygon, BNB, Litecoin. Тисячі ми тут не заробимо, але тикати можна і виводити криптовалюту. І на сам кінець залишила цікавий сайт Faucet Earn. Отримуємо безкоштовно токен XRP. Тут натискаю кнопку «Отримати зараз» і рандомно мені випадає сума токена відразу на баланс. Через короткий час можу знову попросити видачу. Ось так це працює. Перегляд сайтів. Потрібно знаходитися на сторінці не менш 2 хвилин, і перегляд буде зарахований. Знову повертаюся на рандомне отримання криптовалюти, натискаю кнопку, отримую монети. Для виведення необхідно вказати адресу криптовалюти XRP, Вказати суму і дивіться, тег мемо обов'язково. Це ви знайдете у своєму гаманці на біржі. І створити заявку. Дякую вам за вашу увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!